Привіт-привіт! Напередодні Пасхи в нас є чудовий день, це четвер, чистий четвер він називається. І в нас є можливість зробити дуже класну річ, це четвергова сіль. Споконвіків наші діди-прадіди робили її, застосовували, але про це в наступних відео розповім. Хочу сьогодні показати два варіанти, як можна зробити четвергову сіль. По-перше, хочу наголосити, що її можна робити десь з 10 вечора середи до четверга вечора, до заходу сонця, це бажано її зробити. Бажано, щоб ніхто вас не відволікав, зробити собі таке місце, щоб поменше людей ходило, щоб ви змогли зробити цю процедуру з найкращими намірами, найчистішими. Отже, перший варіант – це сіль кухонна. Хочу наголосити, що це не може бути йодована сіль, морська сіль, мілка сіль, оця подрібнена, вона не підходить, нам потрібна кам'яна сіль, оця з великими грудочками. Далі нам потрібна ржана мука. Пропорції орієнтовно на 1 кг солі 10 столових ложок цього борошна, це орієнтовно 150 до 200 грам. Можна орієнтуватись на ложки. По кількості. В принципі, 1 кілограма на одну сім'ю мало б вистачити, але я завжди роблю більше, тому що в нас цілий рік попереду, ми не знаємо, що нас чекає, і краще зробити більше, краще з кимось поділитися, ніж її буде замало. Тому я пропоную мінімум 1 кілограм її зробити. Отже, беремо кухонна сіль і ржана мука, це житнє борошно на українській. Засипаємо все на розкалену сковорідку. Обов'язково це має бути дерев'яна ложка для помішування, так радять. Також роблять, є можливості, що роблять її в духовці, але я не роблю. Мені не подобається це, тому що я так можу контролювати, так зручніше. Якщо хтось робив у духовці, можете поділитися, чи сподобалось вам, чи ні. Отже, насипаємо в сковорідку зразу всі інгредієнти і перемішуємо. Важливі моменти. Перемішуємо ми за часовою стрілкою завжди, тому що ми наповнюємо сіль. Чим ми її наповнюємо? Ми проговорюємо найкраще це «Отче наш» 12 разів. Якщо ви віруюча людина, якщо ви в християнстві, то «Отче наш» – це найкраща молитва. Якщо по якимось Своїм поглядом вам не подобається Отче наш, чи ви не віруюча настільки людина, чи якісь свої такі нюанси, то ви можете начитувати своїми словами, що ви туди закладаєте, що ви хочете, щоб ця сіль захищала вас, щоб вона наповнювала вашу родину, ваших близьких, і думками ви повинні бути там з цією сіллю, повністю сконцентровані, тому що ви, як берегиня роду, як господиня, ви маєте силу передати ось цю таку енергію свою для того, щоб зробити оцю четвергову сіль. Отже, ви цей весь час перемішуєте, помішуєте. Настане момент, коли почне димітися вона. Якщо у вас починає сіль тріскотіти, якась така кіптява з'являється, то знайте, що енергетика вашого будинку не в належному рівні. Це перший такий дзвіночок, щоб ви звернули увагу на це. І ось це ви перемішуєте. В мене зайняло це близько півгодини орієнтовно. Дивитеся уже по своїй солі, по тому вогонь має бути ближче до сильного, трошки більше середнього, для того, щоб вона хорошенько прожарилася. Все, ви зробили її, довели до потрібного кольору, він має бути такий темно-коричневий, насичений, майже до чорного. Вимикаєте її і чекаєте, щоб вона остила, і потім ми її в подальшому зберігаємо. Варіант номер 2 – це ми пророблюємо все те ж саме, але додаємо ще якісь лікарські трави. В мене це полин і звіробій. Це та сіль, яку я буду використовувати для енергетичного очищення дому протягом року. Її використання дуже широке, тому я роблю заготовки достатньо великі, щоб мені вистачило. Пророблюємо те ж саме, додаємо травки в цю суміш з сіллю і житньою мукою, і також доводимо до темного кольору. Все, у вас ця сіль готова, і ви забезпечили себе на цілий рік просто безцінним скарбом. Дякую за увагу і залишайте свої відгуки, наскільки часто ви робите цю сіль, чи спробували ви її робити, чи будете вперше робити, як у вас вийшло, не вийшло. Буду вдячна за зворотній зв'язок і гарних вам заготовок четвергової солі. До нових зустрічей!